Софійка Десятерик приїхала на участь у проєкті з села Степового. За 12 років встигла чимало, зокрема вже двічі взяти участь у проєкті D1 Voice.
Я співала пісню Stone Cold, мені дуже сподобалося. На мою думку, я гарно заспівала, тому мені все сподобалось.
Вона по життю мрійниця, тому і пісню створювала у такому ж мрійливому форматі. Які ще секрети приготувала цього разу для глядачів? Як буде отримувати такі жадані голоси та перегляди від вас? Зараз спробуємо дізнатись.
Я буду співати пісню In My Dream, але ще ми її називаємо «Мрія». Я обрала саме цю пісню, бо вона мені дуже подобається. Спочатку вона була тільки 2 хвилинки, але потім, так як вона дуже маленька, ми її дописали. Тобто я зробила свій другий куплет. Тобто сама придумала і самі дописали. А слова я написала, ну мені трішки допомагала мама і мій брат. Вони мене завжди підтримують. Найбільше вони говорять, що в тебе все вийде, ти все зможеш, ти найкраща. І коли вони мені це кажуть, то мені на душі легше стає, і в мене начебто все вже вийшло, навіть якщо я навіть ще не виступала. Я мрію, щоб в нашій країні закінчилася війна і щоб всі були здорові.
А якщо побачити просто серцем, і все навколо посміхнеться, любов дітей пробудить цілий світ і мрію, що в душі летить. In my dream, my world, whatever can happen, promise you believe in love. Ти повір в себе і знай, що твоє щастя оживе. In your dream. А якщо буде мир у всьому світі, не будуть гинуть наші діти. Ця війна руйнує нам життя і мрію, що в душі летить. In my dream, my world, whatever can happen, promise you Ти повір в себе і знай, що твоє щастя оживе in your dream.
Де мій дім? Мамо, де я хочу до тебе. Я хочу додому. Я вірю в тебе.
Не я, не я, не я. Whatever can happen, promise you believe in love. Ти повір в себе і знай, що твоє щастя оживе in your dream. In my dream.